Внаслідок відступу ворожих сил був зруйнований капітальний міст. Вибух був дуже сильний, уламки розліталися на тридцять-п'ятдесят метрів від моста. На даний час зроблено розбір завалів, демонтаж конструкцій, які неможливо відбудувати, монтаж опор, забивка паль і надалі вже буде залиті рігеля і встановлення нових бетонних балок. Наша команда дуже згуртована, працюємо вже не перший рік, все злагоджено, люди дуже добре знають техніку, роботи, які виконують на дуже високому рівні.
Добрий колектив, кожен знає свою роботу, кожен працює на відмінно, як кажуть. Стараємося, щоб все зробити, все було добре.
В поставлені командуванням терміни встигнемо.
Хочеться, щоб швидше була перемога за нами
Бажаємо тільки перемоги.
і бути вдома в мирі і в злагоді з рідними.
Слава Україні!
Перемога за нами!